А розпочнемо ми, як і зазвичай, з лівобережжя Херсонщини, де, за даними західних аналітиків, українські війська атакували з боку Кринків і увійшли до лісової зони неподалік населеного пункту. Російський військ-блогер, своєю чергою, стверджував, що воїни ЗСУ продовжують утримувати позиції у Кринках та біля Антонівського автомобільного і залізничного мостів. Цю інформацію підтверджують і у британській розвідці, де заявили про те, що наразі запеклі бої точаться в районі населеного пункту Кринки. Про це вони написали на своїй сторінці у мережі X. За їхніми даними, Україна особливо ефективно використовує малі ударні дрони, тоді як росіяни застосовують авіацію для підтримки передових військ, переважно запускаючи боєприпаси за меж досяжності української П П О. Згідно з картами Deep State, сіра зона простягається від Олешок майже до Нової Каховки, вздовж першої лінії оборони росіян та дороги через населені пункти Кринки, Козачі Лагері та Піщанівка. У деяких місцях дорогу було перерізано, а біля Кринок ми зайшли до лісу, за яким головна логістична артерія – траса Т двадцять два нуль шість. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, генералу Теплинському в районі Кринок, Підстепного та Піщанівки поки доводиться обходитись лише частиною сил сьомої десантно-штурмової дивізії, адже її п'ятдесят шостий десантно-штурмовий полк знову було введено у бій північніше Вербового, аби завадити вклиненню передових підрозділів ЗСУ у першу позицію головного рубежу оборони ворога, західніше та південно-західніше цього населеного пункту. За його словами, протягом кількох минулих діб противнику вдалося дещо звузити плацдарм ЗСУ в районі Кринок, в першу чергу по фланговим напрямкам. Не дивлячись на значні втрати в особовому складі та техніці, передові підрозділи противника намагаються постійно атакувати, діючи переважно вздовж прибережної дороги Олешки-Нова Каховка з боку села Козачі Лагері та Корсунка, не даючи можливості українським військам розширити плацдарм в першу чергу у бік дороги Т двадцять два нуль шість та лісового масиву перед нею. В свою чергу, північніше села Підстепного, очевидно, передові підрозділи ЗСУ продовжують контролювати територію сонячної електростанції та прилеглу місцевість, а також відрізок прибережної дороги північніше неї, хоча противник постійно атакує з боку села. Західніше Олешок, за певними ознаками, схоже, що окремі малі групи ЗСУ зуміли переправитись через річку Конка по цьому напрямку і вже знаходяться між нею та річкою Чайка, західніше міста. З цього приводу варто зазначити, можна довго і з впертістю сперечатися на рахунок оперативної доцільності дій ЗСУ, особливо в контексті витрат ресурсів, однак не викликає сумнівів одне. Командуванню російського угруповання військ на да-, на даний момент доводиться досить непросто. В першу чергу стосовно розподілу і застосування своїх сил і засобів в умовах, коли йому доводиться діяти не проти одного, а одразу декількох плацдармів та ділянок. Воно просто вимушено, образно кажучи, метатися від одного до іншого.
Створювати якийсь мобільний резерв оперативного рівня, щоб спростити собі виконання цього завдання чи вільно маневрувати силами та засобами вздовж першої позиції оборони, ворогу досить важко. В умовах вогневої ініціативи української артилерії, оперативно-тактичній зоні, а також належного рівня розвідки З С У в цій смузі, виконання таких дій, як зосередження та розгортання частини підрозділів, тягне за собою певні витрати. Діяти доводиться, як то кажуть, з глибини оперативної побудови військ. Це зайвий час і зайвий клопіт, особливо тоді, коли будь-яке висування твоїх сил і засобів тут же майже миттєво фіксується розвідкою З С У і з відповідною його вогневою реакцією. Згідно з заявами Генштабу, морпіхи працюють по ворожій логістиці, проводять диверсії, рейди та розвідку, щоб виявити шляхи постачання, розташування особового складу, техніки та артилерійські позиції. А також наголошується, що одна з основних цілей – відтіснити росіян подалі від Херсона та від правого берега загалом. Плацдарм на лівому березі цікавий не лише тим, що від нього сто кілометрів до Криму, це, мабуть, єдина ділянка, де наші військові можуть вести флангові та маневрені операції. Головна мета – зайти у ворожий тил з усіма негативними для ворога наслідками: перерізання логістики, руйнування складів та смуги забезпечення та вимушене перекидання особового складу з інших напрямків. І це реально, оскільки, незважаючи на угруповання більше ніж шістдесят тисяч окупантів, нашим морпіхам вдалося знайти слабкі місця ворога. Офіційні джерела дають інформацію про плацдарми дозовано. Прес-секретар Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк пояснює: ділянка складна, не вся робота підлягає розголосу. З її слів, росіян відкинули від Дніпра на відстань від трьох до восьми кілометрів. За умов, що бійці діяли без бронетехніки, успіхи є серйозними, але зараз війська не зможуть рухатись далі вглиб окупованих територій, бо вони мають відчувати підтримку артилерії. А для цього треба переміщати з правого берега на лівий артсистеми, боєприпаси, засоби П П О та бронетехніку. Коли це станеться? Лише після того, як ми наведемо понтонно-мостову переправу, тому розраховувати на те, що плацдарми скоро дістануть до кримських перешийків, не варто. Я додам, що на цій ділянці фронту також не варто очікувати і на швидкий великий наступ, з тієї причини, що на створення нинішніх плацдармів пішов майже рік, і поки у пріоритеті буфер безпеки. І тим часом Збройні сили України завдали авіаудару по пункту управління спецпризначенців Р Ф на лівому березі Дніпра. Про це повідомив Стратком З С У. Зазначається, що він був розташований поблизу Олешківських пісків. Я додам, що це національний природний парк, який розташований на лівому березі Дніпра, неподалік села Кринки. Можна побачити, що удар був завданий досить влучно, як результат було знищено як мінімум, ймовірно, декілька російських загарбників.
Також в районі цього населеного пункту воїни ЗСУ атакували засідку окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що удар був завданий за допомогою нового дрона «Камікадзе» з назвою «Мамонт». Особливістю цього БПЛА стала збільшена бойова частина до чотирьох кілограмів вибухівки. Тест, як і належить, пройшов за участю окупантів. Дрон успішно доставив подарунок до приміщення, де ховалися російські солдати, які, як наслідок, були знищені після одного влучного ураження нашого БПЛА. В районі Олешок українські військові знищили російську бронетехніку. Таке відео зараз шириться мережею. Зазначається, що спершу російську машину виявила наша аеророзвідка, після чого координати були передані оператору еф пі ві дрона, який з першої спроби ефектно знищив ціль.